Три серії ударів по Харкову. Російська авіація активізувалася третього листопада. Вибухи лунали з дев'ятої до одинадцятої вечора. Після першого прильоту здавалося, що обійшлося. Мер Ігор Терехов повідомив, що ворожий КАБ упав у лісосмузі. Інші бомби не долетіли до міста та вдарили по Малоданилівській громаді, без постраждалих. Проте вже за півтори години росіяни повторили наліт. Один із кабів влучив дорогу поблизу супермаркету «Рост» на Олексіївці. Розлетілося скління фасаду, вибухова хвиля розбила навколишні кіоски й кафе. А в багатоповерхівках вилетіли вікна, у деяких уже вдруге за час вторгнення, адже поруч уже прилітало. Також пошкоджені інженерні мережі, вхід до станції метро та трамвайні колії. За даними Харківської обласної прокуратури, постраждали тринадцять людей, серед них четверо поліціянти. Ще одна з вечірніх бомб влучила поблизу центрального ринку, в річку. Там також пошкоджені об'єкти торгівлі, близько півсотні торгівельних павільйонів. Дві жінки отримали гостру реакцію на стрес. Для ударів росіяни використали ФАБ двісті п'ятдесят із У М П К. Зранку на місці прильотів працюють комунальники та аварійні служби. Вибиті вікна закривають О С Б, лагодять трамвайні колії та прибирають будівельне сміття. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.